Перед вами Jeep Wrangler двадцять першого року. Приїхав до нас з Америки. Ідеальна, ідеальна, <laughs> ідеально по Л П К, немає ніяких нарікань. Об'єм двигуна три і шість, бензиночка. Зараз я покажу вам його зсередини. Один власник по Україні був. Ну, красень. До речі, тут коробка механіка, щоб ви, ну, ті, хто розуміється, можуть давали тапочку в пол. Звичайно, повний привід, мультируль. Е, По комплектації тут немає нічого такого суперзручного, тому що цей автомобіль, він більше для емоцій. Ось цю шляпку, так сказати, зняли і поїхали по полям, по морям та на рибалочку. Я таке полюбляю після батіної Ніви, тому і вам советую, так сказати, приїжджайте. Цього красення ви зможете подивитись, зробити тест-драйв у нас за адресою Сумська, два. Кожного дня без перерв та вихідних. А придбати ви його можете за кредит, лізинг, готівку, як вам буде зручно, як вам буде комфортно. Тому чекаємо на вас.